Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, що таке декси та як ним користуватися. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. ByBit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди. DEX – це децентралізована біржа, яка дозволяє торгувати криптовалютою без посередників. Щоб користуватися цим DEX, просто потрібно любий гаманець, навіть цей самий Trust Wallet, MetaMask або 1inch. DEX – це по суті смарт-контракт, який налаштований над блокчейном. Це просто набір коду, і, звісно, він робить все, що в ньому запрограмовано. В нашому випадку це з нашого гаманця забрати одну монету, одну криптовалюту і на наш гаманець нарахувати іншу криптовалюту, яку ми обмінюємо. Це, по суті, рахується торгом або тим самим обміном. Курс тут розраховується DEX автоматично, без людського втручання. Давайте перейдемо на екран та я покажу, як користуватися 1inch, цією самою децентралізованою біржею. Всі дії буду показувати на 1inch, тому що для мене цей DEX – це найкращий DEX з DEX. Причому це не просто DEX, а DEX-агрегатор. Це означає, що він моніторить всі інші DEX і пропонує нам найвигідніші курси обміну зі всіх можливих. DEX їх багато, і, звісно, курс на кожному з них може трохи відрізнятися. Так ось, 1inch підбирає нам найкращі курси, які є, як я говорив, на всіх цих дексах. Давайте я вам покажу, як це все працює. А для того, щоб децентралізовано обміняти одну криптовалюту на іншу, нам спочатку необхідно звернути увагу на мережу, в якій наша криптовалюта знаходиться. Якщо у вас є криптовалюта в мережі Polygon, вибираєте Polygon. У мене це BNB Smart Chain. Після цього нажимаємо Connect Wallet. Тут ознайомлюємося, ставимо галочку і можемо бачити, що не тільки тут є MetaMask, 1inch, Trust Wallet, Crypto.com, Binance Wallet. В моєму випадку я буду вибирати MetaMask. Після того, як підключили гаманець, звертаємо увагу на мережу, яка в нас підключена, тому що DEX, вони всі підналаштовані під конкретну мережу. Між іншими мережами торгувати не вийде. Токени будуть торгуватися тільки на одній мережі, яку ви вибрали. Нажимаємо ось тут і вибираємо ту мережу, в якій знаходяться наші токени. Тому що якщо в нас, припустимо, токени знаходяться в мережі Binance Smart Chain, а ми підключили мережу, хай буде ефір, то наші токени на DEX, на цій площадці, на цій біржі відображатися не будуть. У мене токени є в мережі Binance Smart Chain, тому я вибираю цю мережу. Далі для обміну нам потрібно вибрати ту криптовалюту, яку ми хочемо обміняти. Нею ми будемо розплачуватися для здійснення, щоб купити іншу криптовалюту. В мене це буде BNB. Ось тут справа вписуємо ту суму, яку ми хочемо поміняти. Зверніть увагу, якщо ви нажимаєте максимум, то на 1inch ви зможете поміняти, але якщо ви будете обмінювати назад, ви вже не зможете поміняти, тому що ви всі BNB обміняли і вам не буде хватати на оплату газу. Тому вписуємо завжди трошки менше. Далі тут знизу вибираємо ту криптовалюту, на яку ми хочемо обміняти наші BNB. Я буду вибирати BUSD токен. Після цього, щоб ви могли свапати, якщо ви перший раз свапаєте на 1inch, вам потрібно буде дати дозвіл. Нажимаєте дати дозвіл і в MetaMask підтверджуєте. Далі вже проводите свій свап. Тут нажимаєте підтвердити. Все, бачимо, готово, наша транзакція успішно пройшла. Такого я ще не зустрічав. Бачимо, що я обмінював BNB на BUSD, але мені спочатку обмінялося BNB на Wraps BNB, і тепер вже з цього Wraps BNB я можу поміняти свої токени, оці BNB-шки, на BUSD. Підтверджую угоду. Після цього, як ми обміняли наші BNB на BUSD, ми можемо їх свапнути назад. Нажимаємо на цю рисочку і нажимаємо максимум і вже свапаємо свої BUSD назад. З цікавого, це є маршрут. Не знаю, чомусь на BNB Smart Chain не показує багато маршрутів, показує тільки мінімально маршрутів, але якщо ми виберемо, давайте навіть цей самий Optimism, зараз, щоб показати вам детальніше, як працюють ці всі маршрути і по скількох маршрутах наш токен буде обмінюватися по найвигідніших курсах. Тут, де ефіріум, вписуємо суму, я буду вписувати 50 тисяч ефірів і нажимаємо Route, розгортаємо і бачимо, де по чому будуть обмінюватися наші ефіри на наш стейблкоін DAI. Бачимо, що 50% будуть йти в SETH, потім SUSD, а вже потім через DAI. І бачимо, що деякі суми будуть обмінюватися на інших децентралізованих площадках, така як Uniswap, CRV, і 50% спочатку будуть конвертуватися в USDT, точніше в USDC, далі DAI, і вже після того також обмінюватися не тільки на тому самому Uniswap, а на KuberSwap та на Velodrome 84%. Тому, як я говорив, це не тільки Децентралізована площадка, а це цілий агрегатор, який нам буде шукати і сам буде підключати, під'єднувати різні децентралізовані біржі і буде обмінювати нам наші токени по найвигідніших курсах. На 1inch ще є лімітний ордер. Нажимаємо сюди. Що таке лімітний ордер? Це є відкладений ордер. Припустимо, ми будемо обмінювати, маємо токени Optimism. Бачимо, що один Optimism коштує, рівняється, коштує 2 долара і 45 центів. Вам ця ціна не подобається і ви хочете продати по 3 долара свій Optimism. Тут і ціна, вписуємо свою ціну. Звертаємо увагу зразу на Expire In, це є час, день, скільки ваш ордер може висіти. Припустимо, якщо ви вибираєте 7 днів і за 7 днів ціна не доростає до 3 доларів, то автоматично ваша угода розривається і ваші токени назад вертаються на ваш гаманець MetaMask. І з найголовнішого при використанні DEX, що вам потрібно ще знати, вертаємося назад, і тут є два ползунки, нажимаємо сюди, це прослизання. Що таке взагалі прослизання? Вертаємося назад, припустимо, ви продавали 4 оптимізм, а зараз ви хочете продати вже не 4 оптимізма, а більше. Бачимо, коли ви продаєте 4 оптимізма, у вас прослизання немає, все йде класно. Але коли ви, припустимо, вводите не 5 тисяч, а 50 тисяч, прослизання також немає. Давайте введемо ще два нулика, допишемо і бачимо, що є прослизання. Коли ми будемо обмінювати 5 мільйонів оптимізму, бачимо, що це є на 12 мільйонів доларів, а всього разом ви получите тільки 7 мільйонів доларів, втратите 37%. Тому тим самим, коли ви обмінюєте великі суми, обов'язково дивимося на прослизання. І щоб прослизання не було більше 1%. Якщо буде прослизання не більше 1%, то наша транзакція не пройде. Наша транзакція пройде тільки в тому випадку, коли оце прослизання зміниться не мінус 37%, а як максимум до 1% прослизання. Тоді наша транзакція гарантовано пройде. А коли в нас тут стоїть 1%, то відповідно в моменті, коли ми можемо обмінювати, курс може резко впасти і ми можемо втратити тим самим дуже багато на курсі, тому будьте обережні і коли щось обмінюєте, дивіться, щоб як максимум і як мінімум було 1% прослизання. Це є норма. Якщо ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом, в своєму телеграм-каналі я публікував, коли падав цей самий USDC, людина, яка мала 1 мільйон доларів USDC, вона була в паніці і хотіла обміняти на децентралізованому обміннику свої USDC на USDT. І скоріше всього, тоді, коли людина обмінювала свої стейблкоїни USDC, в неї прослизання було 100%. Тому, коли вона обмінювала 1 мільйон токенів USDC і вибрала тут, що вона приймає USDC, не звернула увагу на це саме прослизання, і 1 мільйон Доларів перетворився на 0,5 центів в USDT, тому що ліквідності і було велике прослизання, ліквідності в USDT не було, і тим самим людина втратила на рівному місці 1 мільйон доларів. Тому будьте обережні, звертайте увагу на прослизання, ставте як мінімум і як максимум 1%, це є норма, як я вже говорив. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!